Всім привіт, любі мої підписники, всім тим, хто доєднався до перегляду цього відео. Починаю з того, що хочу поділитися з вами своєю орхідейкою Тоші. Це вже домашнє цвітіння. Вона у мене квітне на два квітоноси. Не сильно, звісно, вони, мені здається, пишні, але що маємо, то маємо. Це цвітіння відразу після пересадки, то може через те воно і не сильно пишне. Ну і ще одна така квіточка на дорощеному квітоносі вилізла. А також я хочу з вами сьогодні разом розпакувати посилочку з підлітками-мутантами, яку я отримала сьогодні, де зібрані березневі і лютневі поставочки, то я вам пропоную разом розпакувати і подивитися, що я отримала. Що в мене в цій посилці? Вона, як бачите, в утеплювачі, бо чомусь ввечері в нас холодно. Дуже дивно, у квітні випав сніг. Україна здивувалася, коли побачила сніг у квітні місяці, то дійсно дуже дивно. Але нам у Києві більш-менш, більш-менш пощастило, бо нас не так сильно замело, як у Закарпатській, наприклад, області, або в Одесі, казали, теж ще мело. Але нічого, сподіваюся, що врожай буде врятовано, що не всі встигли посадити картоплю. Ух ти, дивіться, це так постачальник, дивіться, як запакувала кілька шарів утеплювача. Обережно дістаю. Угу, ні. То будемо ще розпаковувати. Ой, мені так подобається, коли е, пакують ще окремо у папір. Так, які ваші здогадки, що тут?
Вона вже полежала, я їй дала е, адаптуватися цій посилці, тобто вже стресу і сильного перепаду температури е, у рослинок не буде. Так, подарували, дивіться, яка бджілка. Прикольно, прикольно. Дякую за подаруночок. Так, ну, як ви могли здогадатися, це розмір орхідейки один і сім. Якщо чесно, я вже не сильно пам'ятаю, що я замовляла, але давайте разом дивитися. Тож, ага, це рослинка під номером п'ятнадцять сімнадцять. Трошки коріння пересушене, але нічого страшного, ми її відпоїмо. Вухастик гарний. Мені подобається, що тут не два листочки, як у оцінки, а дійсно вже гарна рослинка, розмір один і сім. Тепер будемо сподіватися, що вона проквітне по сорту і не розчарує мене. Так, що відставляємо, да? Красуньку маленьку. Переходимо до іншої. Це вже більший розмір, розмір два з половиною. Тут квітка вже більш доросла. Подивимось на її якість і подивимося, хто, хто це. Так. Дивимось з вами разом на корінечко. Ага, це Soho Diamond. два і п'ять розмір. Ну, якщо чесно, як на мене, він маленький для два і п'ять. Може, мені здається. А ну, я зараз достану, подивлюся, які мені до цього приходили розмір два і п'ять стаканчики. Ось нещодавно я пересаджувала рослинку розміру два і п'ять. Давайте порівняємо стаканчики. Ну, дійсно, да? Є різниця. Ну, де ж тут два і п'ять? Вона, ну, два. Розмір два, не два з половиною.
Але заявлена була як два з половиною. Мені подобається, що рослинка вже адаптувалася, тут корінчики пішли в ріст, як ви бачите. Але її треба відпоювати, все одно треба відпоювати. Чого заказала Sogo Diamond? Бо я хочу саме метелика. До цього ось в мене є, ось в мене є ще один Sogo Diamond, але він, на жаль, збирається квітнути явно не метеликом. Це має бути або, ну, скоріш за все, триліпс. Тому вирішила заказати, можливо, цього разу а, мені пощастить. І ще я вже не раз чула про те, що саме Sogo Diamond чомусь капризний сорт. І воно дійсно так, бо ця рослина в мене вже давно. Вона в мене була посаджена в більший горщик, але чомусь в один момент вона скинула коріння. Я її вже пересадила потім в закриту систему, і вже в закритій системі їй вже сподобалось, і ось так вона наростила коріння. А в звичайному, в звичайному горщику вона чомусь в один момент, на жаль, щось їй не сподобалось і скинула коріння. В общем, на жаль, буде, скоріш за все, триліпс. Ну, воно видно по формі, що буде триліпс. Те, що росли, на рослинах білий наліт, то нічого страшного, то постачальники обов'язково обробляють рослини перед відправленням від різних шкідників. Потім з часом її можна буде протерти листячко, і воно все відмиється. Sogo Diamond. Відкладаємо. Це друга рослинка. Ще в мене є дві. Так, ще одна. Ой, скільки, дивіться, мені подарунків. Божі коровки та бджілки. Дякую. Це дуже мило, коли кладуть подарунки продавці. Давайте дивитись наступну рослинку. Ага, не все так просто.
Так безжалісно рву. О, Мікі Опера. Теж розмір два з половиною. Але дивіться, ось два з половиною, а це, ну, ну це не два з половиною. Ой, ладно, що поробиш. Так, Мікі Опера. Теж буду сподіватись про те, що все ж таки вона проквітне по сорту. І я дивлюсь, що ось тут, не знаю, вам видно, ось тут е, вона квітла, рослинка квітла. І сподіваюсь, дійсно, що е, саме по сорту, що буде саме метелик, е, а не пелор. Ось така гарна рослина, мені прям якість цієї рослини прям дуже до вподоби. Так, ну і остання, четверта рослинка. Я вже знаю, хто це, бо я пам'ятаю, все ж таки, пам'ятаю, яку четверту я хотіла. А ви зараз зі мною все дізнаєтесь. Ой. Так, як ви бачите, вже знову розмір два з половиною. Давайте порівняємо два з половиною, два з половиною, ну, явно не два з половиною, да? Так, це Mickey Fortune Cat три два вісім один Пелорік. Мені подобається теж якість рослини, кількість коріння просто вражає, то просто вау, звісно. Мені подобається рослинка. Тут трошки пожовкле листячко, ну, то нічого страшного. Але, але, слухайте, я бачу, отам вже проклю... проклюнеться скоро а, квітонос. А ну, давайте, вам видно, не видно. Дуже маленький, але є. Сподіваюсь, що рослинка не сильно стресанула через переїзд, і все ж таки цей квітоносик буде рости, а не заморозить ріст його. І будемо теж сподіватися, що саме ця рослинка проквітне по сорту. У мене дуже багато є бажань, да, забаганок. Мій хом'ячок внутрішній хоче дуже багато всього. Е, звісно, хочеться чогось ексклюзивного.
Все буде згодом. Обов'язково буде згодом. Колекція росте. Щось з колекції, звісно, буде продаватися або обмінюватись, аби забаганки, які в мене є, але вони є, да, у кожного орхомана є свої бажання. Тож я бажаю, щоб у кожного вас ваші ці забаганки, бажання збулися, всі ваші мрії, ваш хом'ячок був завжди задоволений, щоб ви посміхались, не дивлячись ні на погоду, ні на дощ, ні на сніг. Посміхайтесь частіше, бо в, не, в наш час це дуже важливо, не пускати рук. Наші рослинки нас завжди підтримують. Не знаю, як ви, а я іноді підходжу з ними, розмовляю. І мені здається, що вони мене чують. Когось ругаю, що проквітли не по сорту, когось хвалю, кажу, який ти молодець. І завжди даю рослинки другий шанс. Може, я не права. Знаю, що більшість дівчат, коли бачать в першому цвітінні, що мутант процвітає або без мутації, або, якщо заявлено, наприклад, метелик, а проквітло пелором, відразу продають такі рослинки, а я все ж таки сподіваюся на те, що рослинка подумає і наступного разу проквітне по сорту. Але зачасту, звісно, воно проквітає так, як і в перший раз. Але доля, якась доля можливості все ж таки є. Пройшла доба з того моменту, як ми переставили наших підлітків у такі прозорі стаканчики. Нічого більше не робили, дали їм трошки часу адаптуватися в домашніх умовах, акліматизуватися. Сьогодні ми з вами будемо їх підживлювати нашим аш бі сто один. Це стимулятор росту. Він використовується до двох крапель цього препарату на літр води. Я набрала ось такий мірний стаканчик водички. І зараз з вами капем, капельку додамо препарату.
І спробуємо підживити наші рослинки. Буквально одна крапля. Розмішаю. І будемо з вами поливати. Можна поливати з піпеточки такої, можна використовувати звичайну медичну грушу для поливу, або, в принципі, такий мірний стаканчик з таким носиком, щоб не розприскувалась водичка. Тож почнемо з підлітка розмір один і сім. Я трошки наливаю сюди водички по краюшку стіночки, ось так от зовсім трошки. Буду дивитися, як рослинка п'є водичку, і від того буду вже відштовхуватись, скільки ще долити, але думаю, що сьогодні не треба забагато, щоб з рослинкою все було ок, краще ще через кілька днів знову її полити. Будемо дивитися по корінцям. Те саме робимо з іншою рослинкою. Зараз у нас Soho Diamond, теж зовсім трошки. Ось так, на, ну, на мізинчик або на половинку мізинчика водички наливаю. І ті корінці, які знизу будуть пити водичку, і мох трошки всмокче в себе ту воду і розподілить вже доверху. Тож, наступна опера. Так, трошки. Мікі Форчун. Фортуна. Сподіваюсь, у мене буде фортуна і вона проквітне так, як треба. Тут взагалі корінці бімба. Дивіться. Ну, і в мене ще залишилось багато, да, препарату, щоб е, він не пропадав. Е, я нещодавно робила пересадку підлітків, вже адаптованих підлітків. Я їх пересадила е, у закриту систему, як ви бачите, корінці всі в активному рості, тут все ок. Е, по моху, бачите, ростуть активно корінці. Давайте чемпіона польємо теж зовсім трошки.
Ось так. Відставляємо. Ну і остання рослинка — це метелик Нью-Йорк. Теж дивіться, якщо вам видно, он активний корінець. Далі, ось тут взагалі дивіться, скільки. І всі ростуть, всі біля моху, їм тут прям до вподоби. І листочок, бачите, ростить це, я його таким отримала після переохолодження, але вже він адаптувався і пустив третій листочок. Так само роблю по краю горщика на один мізинчик. Наповнюю водички. І цього буде, в принципі, достатньо. Зараз волога підніметься отак по моху, розподілить вологу, і буде все ок. Дякую, що були зі мною, що приділили увагу. Гарного всім сонячного дня. Нехай ті морози вже проходять, бо ми хочемо тепла, сонечка. І хочемо вже засмагати, отримувати вітамін Д. Хто ще не поставив вподобайку, будь ласка, чекаю вподобайку, лайки. Всім гарного дня! Бувайте! Покажу вам свою поличку з підлітками. Тут їх досталь, звісно. Різні. Тут також є і хойки. Всі живуть, ростуть, розвиваються, а потім, після того, як вони вже починають вилазити з горщика, <laughs> переростати, то вони, звісно, йдуть вже на поличку вище до квітучих рослин. Ось така в мене тут поличка. Зараз сюди стануть ще ці орхідейки, які я сьогодні отримала. Вони будуть тут стояти, допоки всі не розкуклять корінці. І потім, я думаю, ми разом з вами їх пересадимо у горщики нові, у нові домівочки. Потім ми разом їх з вами пересадимо.